Всім доброго дня! От літочко настало, і ми сьогодні з вами заробляємо, казала моя бабуня, бузиновий квас.
Просила Максима, просила Ріша Максима і вернулися. Глянь.
Бо дарма літо пройшло, якщо ти не попробував і не посмакував саме бузинового квасу. Ну, швиденько до рецепту.
Акуратно, перевір.
Ми робимо його дуже просто, дуже-дуже-дуже давно. Беремо звичайні суцвіття, їх ми не миємо. От я їх нарвала, ще буду заробляти на десять літрів. От у мене десятилітрова каструля. Якщо вони великі, такі суцвіття досить великі, тому їх беремо просто, знаєте, отак. Вам вистачить п'ятнадцять, не беріть багато, щоб каструлю не можна було перемішати, щоб можна було гарно їх рухати, тому що коли зіб'ється в одну купу, буде не дуже добре. Потім, після того, як ви кинули ці суцвіття, залили водою, додали цукру. На десять літрів додають за рецептурою е, літрову банку цукру. Тобто, розумієте, це дуже багато. Тому робите на свій смак, я беру дві з половиною склянки цукру, іноді три, в залежності от, як від настрою. І отака стандартна є в нас лимонна кислота, вона сто грам, є маленькі. От маленькі туди входить три, дві без гірочки, десертні ложки, або, скажімо, дві столові ложечки можете додати спокійно собі без гірки, або навіть із гіркою, як теж любите кислинку. І собі закрили його, поставили в тепле місце, кожен день тільки привіталися добрий ранок і добрий вечір, і перемішали, щоб цукор не осідав. От зараз воно дуже гарне, тому що воно свіже. Далі воно буде е, трошки грати, оці квіточки красивенні. Дивіться, яка краса. Вони будуть змінюватися, і ви будете бачити, як воно буде набирати обертів. Тобто, ще за одне, квітки, які ви зібрали, гарненько обтрусіть, але ні в якому разі не мийте. Саме в них, в цих квітах бузини, ліки неймовірні. Від кашлю, для обміну речовин, від різних інфекцій, і взагалі для підняття і зміцнення імунітету. Пийте і будьте здорові. Бузиновий квас, значить літо прийшло.